Знаєте, що я зрозумів, випускаючи одне відео один раз на день з понеділка по п'ятницю на протязі 6 місяців? А зрозумів я три основні речі. Перше, це дуже складно і на одній мотивації довго не протягнеш. Потрібна дисципліна та величезне бажання здійснити свою мрію. А ваш характер змусить вас піднятися, ваше бажання допоможе вам діяти, але дисципліна приведе вас до переможного кінця. Щоб досягти успіху і ваші підписники постійно зростали, а ви повинні постійно генерувати контент. Без дисципліни це практично неможливо. Друге, не чекай на швидкий результат, його просто одразу не буде. У багатьох знаєте, як буває? Загорівся, а випустив 5, 10, 20 відео, не отримав довгоочікуваний результат, а де ще й хейт зловив. Емоційно вигорів, здався, все, нахрен надо, це не моє. А ви ж налаштуйте себе відразу на негативний результат і навіть не думайте поки що про великі перегляди і купу підписників. Просто створюйте контент і розвивайте свій авторський почерк. У вас все буде, але тільки не одразу. І третя, найголовніша річ: поставте собі якусь мету, яка вам світитиме як маяк у дуже погану погоду. Наприклад, вилізти з якоїсь дупи, стати популярним чи успішним, не знаю, там заробити бабла та переїхати до Іспанії к морю. Саме ціль буде допомагати вам виконувати перші два пункти. І найголовніше, підписуйся на мій телеграм, у нас там живе спілкування.